Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжимо вивчати англійську мову від рівня початкового Elementary до рівня професійного Advanced. Друзі, це вже у нас п'ятдесят перша серія, і я сподіваюся, ви осмислили минуле відео і готові, налаштовані працювати далі, вивчати англійську мову. Друзі, завжди пам'ятайте, будь ласка, про Instant and Delayed Gratification, про яке ми говорили на минулому е, відео. І так, друзі, а сьогодні в нас з вами нова тема, а саме це в нас речення е, в наказовому способі в англійській мові, тобто наказовий спосіб в англійській мові, або як е, самою англійською, ця тема називається Imperative Mood. Imperative Mood. Супер, друзі. Ну і давайте якраз про це ми з вами і поговоримо. Ну, для початку я хочу сказати, що в нас імперативи, тобто imperative mood, наказові способи, способи в нас використовуються в реченнях, щоб спонукати людей до дії, е, або навпаки сказати щось е, не робити в нас. І вони зазвичай е, починаються якраз саме одразу з дієслова. Тобто не he, she, it, не he, she, it, you, we, they, а саме починається з дієслова. Наприклад, зроби це, виконай цей тест, помий підлогу, помий автівку, сходи в магазин, відвідай цей урок і так далі, друзі. Ось такі приклади, тобто це в нас все наказовий спосіб. Imperative mood. Ну і давайте, наприклад, роздивимося для прикладу спочатку ось таке речення. Як ми скажемо "їдь швидше"? Їдь швидше. Дивіться, в нас дієслово "їдь" це буде drive, і ми його так і залишаємо. Ми не кажемо ніяк driving або ще щось. Тобто в нас якось bare infinitive ми кажемо форма. Як воно є, так ми і кажемо drive faster просто. Ось. Drive faster. Тобто, і зазвичай, коли ми кажемо drive faster, ми завжди е, звертаємося з наказовим способом, способом imperative mood. Ми зазв- звертаємося до you. До you. А you в себе містить, ми звертаємося на ти або на е, ви вічливо. І також хочу сказати, що ось, наприклад, їдь швидше, drive faster. Ми можемо це інтерпретувати як з вами е, просьбу е, ві, або якось е, вічливо в е, ну, прохання, або як жорсткий наказ.
І це все буде залежати від застосування ввічливих слів та вашої ж інтонації та, наприклад, пунктуаційних знаків. Наприклад, якщо я поставлю ось так, їдь швидше, знаком оклику, то це вже буде більш такий наказовий спосіб. Ну, для того, щоб ви точно зрозуміли, про що я зараз кажу, давайте роздивимося це на прикладі. Наприклад, ось у нас давайте прохання. Їдь швидше, будь ласка, будь ласка, їдь швидше. Ми кажемо тоді please drive faster. Їдь швидше. Please drive faster. Будь ласка, їдь швидше. Е, вже просто їдь швидше, їдь швидше. Буде drive faster, drive faster. А е, якщо ми скажемо, наприклад, ось так, drive faster, drive faster, drive faster, то це вже, друзі, в нас на наказ. Це вже у нас, друзі, навіть такий жорсткий може бути грубий наказ. Все залежить від е, знаків пунктуаційних, які ви ставите, та від вашої ж інтонації і ввічливі слова. Да? Якщо ви хочете, друзі, сказати прям щось дуже ввічливе, то використовуйте такі слова звертання, як, наприклад, please, або, е, наприклад, містер, місіс, якщо ви е, на ви до когось зверта- звертаєтесь і так далі. Ще раз, drive faster, please, drive faster, drive faster. Супер. Друзі. І так, ми з вами продовжуємо. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це за тема наказовий спосіб в англійській мові, imperative mood. І зараз ми з вами на прикладах роздивимося та збудуємо такі з вами речення. Ну, давайте одразу ж перейдемо до практики та потренуємося з вами. І так, давайте перекладемо на англійську таке речення. Подивись на ці темні хмари. Піде дощ. Подивись на ці темні хмари. Піде дощ. Як ми, друзі, скажемо це з вами англійською? А ось так. Look at these dark clouds. It's going to rain. Ось, друзі, чому ми кажемо саме look, не you look або щось таке подібне, а саме look. А нам вже не треба, ми кажемо, тобто собі це підрозуміває по контексту, ми, ну, ти подивись, да, ти подивись, you. Але ми пишемо просто look, і тут drive. Коли ми наказовуємо, то просто в нас дієслово. У нас вже особи е, нема на письмі. Просто look at these dark clouds.
І це якраз у нас е, конструкція to be going to do something. Е, в нас є причина, е, очевидні факти, що піде дощ. Тому якраз піде дощ, ми скажемо it's е, going to rain. Конструкція to be going to do something. It's going to rain. Look at these clouds. It's going to rain. Супер, друзі. Давайте продовжимо і скажемо, наприклад, ось таке друге речення. Піди на прогулянку зі своїми батьками. Піди саме, да? Ми е, наказуємо, наприклад, піди. Англійською go for a walk with your parents. Go for a walk with your parents. І дивіться, е, тут також ми можемо сказати please, go for a walk with your parents. Прохання. Потім go for a walk with your parents. Звичайно, і go for a walk with your parents. Go for a walk with your parents. Ось так, друзі, наказ. Супер. Go for a walk with your parents. Піди на прогулянку зі своїми батьками. Так. Або ми можемо сказати просто go out with your parents, або go out for a walk with your parents. Так, три варіанти ви можете, в принципі, друзі, використовувати, які синонім-, синонімічні між собою. І так, ми з вами, друзі, продовжуємо. І давайте, наприклад, ось таке третє речення. Вивчай англійську з репетитором Дейвом двічі на тиждень. Вивчай англійську з репетитором Дейвом двічі на тиждень. Наказ. Study English with tutor Dave twice a week. Да? Ми можемо сказати two times a week, але з один раз і два рази краще казати саме once або twice. Once a week, twice a week. Study English with tutor Dave twice a week. Супер, друзі. Давайте, наприклад, ось такий діалог вже на дві репліки з вами скажемо. Піди та купи е, продукти. Тобто ми кажемо е, go and buy, піди та купи продукти на місцевому ринку. Як? Конкретне питання просто. Ринок зачиняється через десять хвилин. Як казати через десять хвилин та подібне, е, за подібною конструкцією ми вивчали на минулому уроці. п'ятдесятому. І так, англійською ми це скажемо ось так. Go and buy groceries at the local market. How? The market uh, closes in ten minutes.
Зверніть увагу, в нас close – закривати, закривається, виконую дію, це в нас буде closes. Close. Да? Дивіться. Е, Closes закривається, зачиняється. Ось дивіться, да? Ми, напевно, ще не вчили тако, такого слова, тому е, я вам ось записую. Closes. Зачиняється. Зачиняється. Go and buy groceries at the local market. How? The market closes in ten minutes. The market closes in ten minutes. Супер, друзі. Давайте ми з вами продовжимо і скажемо ось таке п'яте речення. Насолоджуйтесь вашою кавою, сер. Тут ми саме використовуємо в даному випадку, тут же like ми ніяк не можемо використовувати. Like your coffee, sir, ми не можемо сказати. Тільки, друзі, enjoy. Та, це популярна така фраза. Наприклад, в ресторані кажуть enjoy your coffee, sir. Enjoy your coffee, sir. Або, наприклад, говорять ще enjoy your meal. Enjoy your meal, sir. Супер. Друзі, ми з вами продовжуємо. І для е, перекладу наступного речення нам потрібно е, вивчити е, нові, нове слово, від якого походить ще одне слово. І так, ну це в нас, друзі, е, dirt, dirt в нас, це в нас бруд. А dirty це в нас вже брудний. Брудний. Наприклад, автівка брудна буде the, the car is dirty. The car, тому що ми, скоріш за все, ж говоримо про, з вами про конкретно. The car is dirty. Автівка брудна. І так, давайте е, скажемо з вами ось таке речення. Наказово. Помой, помий автівку. Вона брудна. Просто кажемо wash the car. It's dirty. Wash the car. It's dirty. Супер. І так. Е, далі. Сьоме. Йди в університет. Йди в університет. Go to the university. Go to the university. Супер. Ну, це, друзі, не в плані того, що поступити саме в університет, а в тому, що, наприклад, я ось е, студент і я не хочу і сьогодні йти в університет, я хочу пропустити, да, поспати, наприклад, ще. І моя мати заходить до мене в кімнату і говорить: ти чого ти ще спиш? Йди в університет. Go to the university. Або, наприклад, йди в університет. Прямо зараз. Go to the university right now. І так далі, друзі. Да? Оце все в нас е, наказове е, форми.
Тобто imperative mood. І ви можете використовувати їх по-різному, друзі, да? Як про, вічлива просьба і так далі. Все залежить від вашої інтонації та вічливих слів, які ви використовуєте. Ну і, наприклад, якщо просто go to the university, це така середня. А якщо ви додасте right now, то це вже покаже серйозність і більш наказовість. Супер. Сподіваюсь, друзі, ви все поки що розумієте. Будь ласка, якщо вам е, подобається це заняття на даний момент, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Мені буде е, дуже цікаво по, почитати, що ви пишете про цей курс загалом та конкретні заняття. Бо, друзі, комунікація між мною та вами е, дуже важлива при вивченні англійської мови та е, якраз саме покращення е, мого контенту, щоб уроки, заняття виходили в більш гарному стані для вас. І так, восьме речення. Пітер, я купляю овочі на даний момент, тобто це на даний момент в present continuous у нас, а ти купи, тобто тут у нас imperative mood аж тільки тут, а ти купи е, фрукти, будь ласка. Зверніть увагу, е, тут же буде you. То, да, тому що ми скажемо, а ти купи фрукти, будь ласка. І так, англійською ми з вами це кажемо ось так. Peter, I'm buying vegetables at the moment, and you buy fruits, please. And you buy fruits, please. Супер, друзі. Ми з вами продовжуємо. Ось ми з вами роздивилися, ну, таких більш-менш вісім типових речень на imperative mood, найпростіших. Давайте тепер роздивимося речення з імперативом, imperative mood наказовим способом, коли в нас йде два дієслова підряд, друзі. Ось давайте, наприклад, а... давайте ось, наприклад, ось таке речення, дев'яте. Возьмемо за приклад. Почни вчити математику. Почни вчити математику. Почни — це в нас start. Також це, да, як, ну, дієслово почни. Ми просто кажемо start learning math. Зверніть увагу, вже друге дієслово в нас йде або з інговим закінченням, або е, з інфінітивом, тобто між ними буде стояти to.
Від того, чи в нас, е, в якій в нас категорії перше дієслово. Start, finish, like, enjoy і hate і так далі. Це в нас всі ось ці слова, після яких друге буде в нас з інговим закінченням, тобто gerund, герундій. Е, Такі дієслова, як, наприклад, plan е, і так далі. Після е, want, хотіти, після них ми використовуємо to. Е, Супер, друзі. І так, start learning math. Давайте далі. Ось таке, наприклад. Пам'ятай вчити нові слова. Пам'ятай вчити нові слова. Remember е, learning new words. Е, Remember learning new words. Ну, в даному випадку, друзі, після remember можна сказати, в принципі, і to. Тут у нас два випадки, коли, як ми можемо казати. Remember to learn new words. Ну, краще все ж таки кажуть remember learning new words. І так, ми з вами, друзі, продовжуємо. І давайте е, роздивимося ось таке речення. Ти будеш вчити іспанську прямо зараз. Це в нас, друзі, такий вже жорстокий наказ. Ти будеш вчити іспанську прямо зараз. Як ми це, друзі, з вами скажемо англійською? Ось так. You're going to study Spanish right now. Дивіться, тут же у нас е, ось така конструкція. You are going to study Spanish right now. Супер. Ми продовжуємо. І давайте скажемо ось таке дванадцяте речення. Пам'ятай купити ці господарські товари. Пам'ятай купити ці господарські товари. Е, Дивіться, друзі, тут же в нас remember to buy these household goods. Remember to buy these household goods. Тому що пам'ятай купити, а, а саме, наприклад, е, якщо ми скажемо I don't remember buying these household goods, це в нас тоді е, remember buying, це в нас буде, що я не пам'ятаю, що я купував. А, ось так, друзі. Тобто е, в даному remember у нас відноситься до таких е, слів, в котрих, після котрих ми ставимо інше дієслово з інговим або з to, і воно, в залежності це герундій чи інфінітив, змінює трохи своє значення. Це вже ми будемо, друзі, далі на наступних уроках роздивлятися таке. І так, пам'ятай купити ці господарські товари. Remember, remember to buy these household goods. Супер, друзі, ну, трішки роздивилися таких випадків, і давайте тепер імперативи в заперечувальних реченнях. Імперативи в заперечувальних реченнях. Для цього давайте вивчимо е, такі е, слова, таку лексику. So у нас буде так, slow повільна, а so slow буде так повільно. Slow, slow, повільно, повільно. So slow, так повільно. Так швидко буде, наприклад, so fast, so fast і так далі. Так гарно буде so good. І давайте роздивимося з вами такий приклад. Не їдь так повільно. Не їдь так повільно. Ми скажемо це don't, don't drive so slow. Don't drive so slow. Так, давайте ось такий. Ось таке речення. Тобто, бачите, зараз ми роздивляємося саме е, використання імперативів в вже заперечувальних реченнях. Тобто, майже всі речення ми будемо починати з вами з don't. Don't. І так. Не їдь так швидко, їдь повільніше. Don't drive so fast, drive slower. Don't drive so fast, drive slower. Так, давайте вже більш е, складне речення. Наприклад, ось таке. Не відвідуй Париж наступного місяця, тому що там дуже дорого в цей час. Як ми скажемо з вами це англійською? Ну, просто don't visit, друзі. Don't visit Paris next month, because it's very expensive there at that time. Don't visit Paris next month because it's very expensive there, там, е, наступного місяця. А, а, друзі, е, вибачаюсь, не наступного, а в цей час. At that time. Don't visit Paris next month because it's very expensive there at that time. В цей час. Супер. Е, шістнадцяте речення, друзі.
Не плануй мати заняття зі своєю репетиторкою англійської наступного тижня. Ну, це, наприклад, речення вирване з контексту. Наприклад, не плануй мати заняття зі своєю репетиторкою англійської наступного тижня, бо е, наступного тижня е, ми будемо в Парижі і так далі. Або ми будемо перебувати в Парижі. От якраз це закінчення, що я вам сказав, е, з повного речення. Ми будемо перебувати в цей час, тобто наступного тижня в Парижі. Як це сказати, ми, друзі, ще не вчили. Ось це якраз не to be going to do something і не present continuous у нас. До цього ми ще не дійшли, але буквально через кілька занять вже будемо це проходити, як сказати. Ми в цей час, тобто наступного тижня, вже будемо перебувати в Парижі. Ну а просто не плануй мати заняття зі своєю репетитор, репетиторкою англійської наступного тижня. Ми з вами кажемо ось так. Дивіться, після plan в нас е, йде саме інфінітив, тобто don't plan to have a lesson with your English tutor next week. Do not plan to have a lesson with your English tutor next week. Супер, друзі. Ми з вами продовжимо і давайте скажемо, наприклад, ось таке речення. Не виходь на вулицю, сьогодні йтиме дощ весь день. Як сказати, друзі, таке речення? Do not або don't go out. It's going to rain all day. Don't go out. It's going to rain all day. Не виходь на вулицю, сьогодні йтиме дощ, бо дощитиме весь день. Супер, друзі, ми з вами продовжимо і давайте скажемо, наприклад, ось таке вісімнадцяте речення. Ти не будеш грати в футбол прямо зараз. Дивіться, е, ти не будеш грати в футбол прямо зараз. Е, ми кажемо вже заперечення, але в часі е, continuous. А, не в часі continuous, я, ну да, да, в принципі, в часі continuous. Давайте ось, друзі, ось так. You're not going to play football uh, right now. Тільки з, саме, вибачаюсь, не present continuous, а конструкцію to be going to do something. Ти не будеш, тобто збираєшся. Збираєшся, а в Запереченні ми кажемо "ти не будеш". You're not going to play football right now. Ти не будеш грати в футбол прямо зараз. You're not going to play football right now. Супер. Давайте, наприклад, скажемо е, предостаннє речення. Ось таке. Містер, містер Джонсон, не продавайте свою кав'ярню, навіть якщо ви не маєте ніяких грошей. Як ми, друзі, скажемо це з вами англійською? Містер Джонсон, don't sell your cafe even if you don't have any money. Пам'ятаєте, ми, друзі, вчили, як сказати навіть, це буде even, even. Містер Джонсон, don't sell your cafe even if you don't have any money. Навіть якщо ви не маєте ніяких грошей. Even if you don't have any money. Супер, друзі, останнє речення на сьогодні. Ти не будеш перебувати у твого друга дома два дні. Тобто, you're not going to stay at your friend's house for two days. You're not going to stay at your friend's house for two days. Супер, друзі. І давайте ж зробимо практику аудіювання всього всіх речень, що ми збудували на цьому уроці. І так, налаштуйте свої вуха і почнемо. Look at these dark clouds. It's going to rain. Drive faster. Please, drive faster. Drive faster. Go for a walk with your go for a walk with your parents. Study English with tutor Dave twice a week. Go and buy groceries at the local market. How? The market closes in ten minutes. Closes. Зачинятися. Enjoy your coffee, sir. Dirt, dirty. Wash the car, it's dirty. Go to the university. Peter, I'm buying vegetables at the moment, and you buy fruits, please. Start learning math. Remember learning new words. You're going to study Spanish right now. Remember to buy these household goods. So, так, slow, повільно, so slow, так повільно. Не їдь так повільно. Don't drive so slow. Don't drive so fast. Drive slower.
Don't visit Paris next month because it's very expensive there at that time. Don't plan to have a lesson with your English tutor next week. Don't go out, it's going to rain all day. You're not going to play football right now. Mister Johnson, don't sell your cafe even if you don't have any money. You're not going to stay at your friend's house for two days. You're not going to stay at your friend's house for two days. Супер, друзі, я задоволений дуже вашими результатами. Ми за сьогоднішній урок роздивилися нову тему Imperative Moods англійською. І ось, будь ласка, як завжди, ми робимо вивчена лексика, слова за цей урок п'ятдесят перший. Ось, друзі, dirt, dirty, so, slow, so slow. Друзі, вивчайте нові слова, робіть ваше домашнє завдання в виді будівництва своїх особистих речень за темою та спільною лексикою, яку ми вчили та застосовували на сьогоднішньому уроці. І так, побачимося на п'ятдесят другому уроці. Всім до побачення, друзі, всім пока.